Так, що в нас? Все запущено, да? Все прекрасно. Все. Тут антенна працює на новому сиг-, нова антенна на новому сигналі. Р Т К. А ну Р Т К пойма чи ні? Ж-, чекаємо. Так, народ. О, момент, і Р Т К працює. Момент, що я вас сьогодні собрав. У мене є для вас хороші новості. Можна, є можливість виграти автопілот гідравлічний HEXAGON на ті десятому екрані за п'ять тисяч гривень. Про це все далі у відео. Не пропустіть. Е, слухайте уважно, щоб потім не перепитували. Е, так що про це все чуть-чуть пізніше. А чого я вас тут усіх сьогодні собрав, погнали далі розкажу. Погнали далі розкажу. Так, поки не забув, народ. Лайкос кому не западло. Спонсор сьогоднішнього відео — компанія sprayForce і компанія Frendt. Сьогодні у відео буде одна реклама, так що хто не любить рекламу, вимикайте відео, є куча інших каналів. А в цьому відео і на цьому каналі сьогодні одна реклама. Погнали. Значить, дивіться, що я вас всіх сьогодні собрав. У нас є отакий оприскувач. Хто знає, хто не знає. Богдан від компанії Технополь. В нього з заводу йдуть е, трьохпозиційні розпилювачі е, компанії Агропласт. Ну, такое собі, скажу я вам так чесно. Ну, як, вроді би нічого не поламалося, ну вроді би розумію, що є краще. Тобто таке, скажімо, середнє, середнячок. На них стоять три розпилювачі. Це нуль два, нуль чотири і сині це нуль три. Сьогодні їх ми будемо замінювати. До речі, дивіться, ось в мене вже нуль два замінені. Ось є агропластовські нуль два. І оці всі ми сьогодні будемо знімати. Якщо кому потрібно, можу продати. п'ятдесят гривень штучка, ну тільки ж не по одній штучці, хоча б по десятку. Кому цікаво, пишіть під відео, зв'яжемося. Використовуємо ми, ну хто в курсі, да? Ми використовуємо вилив сто літрів на гектар. Гербіцид, кукуруза, пшениця, соя, сто літрів. Для цього в нас тут стоять лехлеровські розпилювачі і декашні сто двадцять нуль два, сто двадцять на нуль два. Вони нам допомагають в оцих всіх ділах, щоб виливати сто літрів. На попередньому оприскувачі, який у нас шістнадцятиметровий, їх було тридцять дві штуки. На цьому, тут вже вісімнадцять метрів, тут їх тридцять шість. Я тридцять дві штуки отаких поставив, нуль два лехлеровських, а чотири задні залишилися агропластовські. Зараз ми їх знімаємо і ставляємо Ось докупив жовтенькі, нуль два, такі як тут стоять, щоб вони всі були однакові. Взяв шість штучок, так як дві чогось у мене лопнуло. Чого? Не знаю. Ось о. Вони працюють все, ну цього кончика нема, думаю, заміню. Не такі вже великі гроші. Але колись у відосах попередньо я був говорив, що хочеться спробувати п'ятдесят літрів, люди ж виливають, все працює. І, звісно, при внесенні ґрунтових, там, я не знаю, фунгіцидів, інсектицидів по листу е, потрібно виливати двісті літрів. Все-таки сто, тим більше при наших погодних умовах, при такій спекі, воно е, сто може малувато. Поки долетіло, поки ви спарувало, ну, і спарилося, і, коротше, може малувато, скажімо так. Тому потрібно, щоб було три норми виливу для різних е, ЗЗРів, засобів захисту рослин. Да? І от ми, вірніше, в частності, я хочу зробити і замінити. І поставити нуль один, отакі розпилювачі, теж і ДКшні, теж Lehrer, теж, вірніше, Lehrer. Заскочив до хлопців у sprayForce, у нас по місту є їхнє дилерство, вони ж sprayForce, хто не в курсі, займається усім до оприскувачів, є в них оце, оце все, все, що є тут на оприскувачі, оце все в них можна купити. Ну і додачу до цього ще є, помітив недавно, що займається автопілотами. Оце у нас, значить, нуль один. Будемо ставити їх, щоб вилив був п'ятдесят літрів. п'ятдесят літрів куди приміняти можна? По листу по сої, але я планую, знаєте, ґрунт, прямі посіви, бур'яни, да. Єсть, зачем мені набирати тонну на десять гектарів, коли я можу набрати п'ятсот літрів і зробити ту саму роботу, їхати з п'ятсот літрами, а не з тонною, наприклад. Ну, поняли, да? Або ж так само, якщо ми льємо двісті, зачем мені вести дві тони? Бочка, оце все, оприскувач по ямам цокотить, торохтить і так далі, коли можу поїхати з п'ятсот літрами. Тобто це має право бути. По листу не знаю, не пробували, ще поки не рекомендую. сто літрів працює, в тому році працювало, в цьому році працює ідеально. Ну і двісті, двісті це вже на більш такі, знаєте, операції, як я вже говорив, по листу. Але для того, щоб виливати двісті літрів, примінятимемо ми розпилювачі нуль чотири, ось вони, нуль чотири. Тільки не І Д К, а І Д К Т. Це ми маємо, ось бачите, два факела. Тобто один іде в трактор, один іде за трактором. І, так скажем, залітає туди, куди треба і не треба. Тобто і під рослину, і чітко йде попадання. Бачите, наскільки тут крупніший отвір в порівнянні з тими ж самими ось нуль один. Ще, до речі, це не знаю. На нуль один часом не треба поставити оці сіточки мілкіші. Не підскаже ніхто мені цей відосик. Бачите, наскільки менший.
І тут вони, бачите, як відрізняються. Хто б там що не говорив, хто б що там не розказував, знаєте, в тому плані, що там е, роса, сам, сама бомба, або там екоджети, або там ще якісь інші. Не знаю. Я толкуватиму своє, що Lehrer є Lehrer, ну коли б це був Opel краще, ніж Mercedes. Хоча ж, опять, це все в порівнянні. Ми он, он стоїть вісімсотлітровим, яким не один рік працювали, де стоять агропластовські е, польські ці ж е, розпилювачі, двісті літрів на гектар, лилося, летіло, здувало, не здувало, і все воно працювало в ті года. Ті года. А коли ти вже перейшов на Lehrer, перейшов на інший оприскувач, і воно це все в порівнянні вже впізнається. Тому оце, оце, ну саме кучеряве, що може бути, на мою думку. А там кожна, кожна жаба хвалить своє болото. Тобто Lehrer є Lehrer. Це те саме, що, допустим, там італійський насос, да? Італійський і польський. Це, блін, італійський бомба, а польський хто зна що. Правильно? Правильно. Тому я зараз що роблю? Я зараз оце все діло замінюю. Міняємо розпилювачі. Е, оприскувати планували, але вже не плануємо. Жара неймовірна, треба оприскувач вже можна мити. Ну, опять же, при такій жарі, яка лупа, блін, не сильно хочеться його е, шариться тут. То може попусти чуть-чуть, вимиємо оприскувач. Консервувати то ще не будемо, бо може в зиму що ще будемо і бризкати десь кудись якось. То такий замазурений чуть-чуть. Ну, нічого. До речі, про оприскувач. Знімати відео, чому саме Технополь, чому саме Богдан, а не якийсь інший український виробник, або ж якийсь беушний John Deere, Amazon і так далі. Якщо знімати, то пишіть. Що знімати, тоді зніму. Бо для, для трьох людей, наприклад, не сильно мені цікаво знімати. Якщо це дійсно цікаво, то зніму, розкажу, як буде натхнення, буде час. Ну, і якщо комусь вдруг потрібні отакі розпилювачі нуль чотири, сині нуль три або жовті нуль два агропластовські, пишіть, можу продати, в принципі, ну толку, що вони лежатимуть, на що вони мені нужні. Так що я зараз міняю, міняю ці всі розпилювачі. Е, поки я тут міняю, послухайте прикольний музончик від компанії Frendt. Не знаю, хто там автор цієї пісні, хто там це все діло створив. <laughs> Ну таке діло прикольне, пойдет. Замінюю і потім вже розказую подробно про автопілот. Тому не перемикайтесь, ну і не забувайте за лайкос.
Коли у полі жаркота і в кабіні духота, а треба добре постаратись, бо прийдеться відчитатись, щоб на полі вам не гратись, треба з Frendt тобі зв'язатись. Ти, ти не думай, не гадай, автопілота вигравай, і тоді Не будеш гратись, як король будеш кататись. Краще руль ти залишай, свої рук не напрягай. Ти сиди і поглядай, автопілоту довіряй. Сонце вже лягає спати, а тобі пора до хати. Автопілота виключай, все в комп'ютер загружай. Довго дуже не роби, краще жінку обійми. Ти, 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 ти не думай, не гадай, автопілота вигравай. І тоді не будеш гратись, як король будеш кататись. Краще руль ти залишай, свої рук не напрягай. Ти сиди і поглядай, автопілоту довіряй.
Блін, народ, забарне діло, навірно, час на це все діло пішов, поки оце все по- поміняв ті розпилювачі, блін, з двох сторон. Капздець. Прийшлося навіть примінювати отаку штуку, теж лехлеровську, щоб дожимати сині щось так туго сідали. В общем, всі поставив на п'ятдесят літрів. Я думаю, що в першу чергу, наверно, десь будемо працювати по бур'янам, то хай буде таким чином. Так що ось дивіться, ось нуль чотири, помиті чистенькі. Ось нуль три і ось нуль два є до продажу. Кому цікаво, звертайтеся. Значить, ну і пішліть до самого цікавого, до самого головного. Зараз ось з трактора сядемо, включимо кондиціонерчик, як білі люди. І розкажу вам. Щас я ж, до речі, покажу спочатку, а потім розкажу. Чик. Тепер ось дивіться, в нас є контроль виливу HEXAGON на екрані Т п'ять. Ми заходимо в його настройки. Так, оприскувач, так, по-моєму. О, дивіться, форсунка. Ми останній раз, а що ми? А, гербіцид же ж носив, ось нуль два стоять. Зараз у нас стоять ось нуль один. Ось бачимо, ставляємо. Е, норма виливу, на них ми будемо виливати п'ятдесят літрів. Ой, кажу, поставив п'ять. п'ятдесят. п'ятдесят. Ок, ок, ок. Старт. Тепер дивимося. Діапазон моєї швидкості при п'ятдесяти літрах шість тринадцять. Тобто те саме, що і На ста літрах. Якщо ми додаємо, ось бачите, літражі додаю, скорость зменшується. Тобто на цих розпилювачах сто літрів можна лити при п'яти кілометрах. Ну нам же ж то таке не треба. Ну зато на них можна двадцять літрів лить, наприклад, <laughs> при швидкості шістнадцять тридцять три. Ну а п'ятдесят літрів це от саме то, що доктор приписав. Тепер слідуючий етап. Слідуючий етап. нуль перший вже показ... Ой, нуль другий показувати не буду, там суть понятна. А ось, допустим, нуль четвертий. Ставляємо нуль четвертий. Ок. Норма в нас буде двісті літрів. Ок. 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 Старт. І та ж, той ж самий діапазон. Тобто при тих швидкостях, при яких я оприскую, я можу лити двісті, сто і п'ятдесят літрів. Оце при цій швидкості, при цьому діапазоні я зазвичай працюю десять-дванадцять кілометрів, дивлячись, який рельєф, яка висота рослин і так далі. Якщо ми будемо лити двісті п'ятдесят літрів, наприклад, то швидкість повинна бути отака, п'ять-десять. Якщо ми на цих розпилювачах захочемо лити сто п'ятдесят, буде швидкість треба вісім сімнадцять. Тобто це все ось регулюється з кабіни завдяки отаким, оцьому контролю виливу. Часто хто питає, який там тебе вилив при тих чи інших розпиль... тиск, тиск е... насоса. Хрень зна народ, я в душі не цей той, який там тиск, що воно там, це все діло, воно регулює все саме. Тобто ти йому натикав, он там двісті літрів, наприклад. Воно тобі буде там якийсь тиск, там тройку давить саме, автоматично. Їдеш швидше, зменшує тиск, або наоборот збільшує тиск. Це все автоматично, ну, по-моєму, в оцих налаштуваннях. Ой, не тут, а тут. Оприскувача, ну тут, а не мінімальна норма літрів у хвилину. Ось бачите, пише. Е, нуль дев'яносто один, максимальна норма дві тисячі двісті чотири. Тут не пише. А, ну тут те саме, бачите, то есть тут не пише, який там тиск. Ну, в общем, воно все регулює автоматично. На новій антені, до речі, бачите, оце тільки п'ятнадцять спутників ловить, це тих, ті, що йому потрібно, бо на попередній антені там і сорок ловило спутників, а насправді воно використовує тільки із тих сорока, там дев'ять, вісім, п'ятнадцять. А тут іменно чітко, конкретно, ну це розумніша антена, тому тут, що така сідушка тверда? Значить, що я вам хочу сказати? Хочу вас, це все довів до кінця, вроді би показав, розказав. І тепер до гарних новин. Значить, народ, компанія Frendt проводить неймовірний розіграш. Автопілот компанії HEXAGON, тільки п'ятдесятий, такий, як в мене на класі стоїть.
Гідравлічний. Можна виграти за п'ять тисяч гривень. Е, умови добавлю в описі під відео, там почитаєте, може і в першому коментарі закріплю, якщо не забуду. Почитаєте, подивитесь. Ну, суть вкратце розказую. Значить, ви що робите? Купляєте у них сертифікат за п'ять тисяч гривень. Одна людина може максимально купити три сертифікати. Ну, то есть, скажімо, п'ятнадцять тисяч, да? Всипаєте в ці сертифікати і ждете розіграшу. Ну, у вас же ще ж є жінка, можете ще три купити. У вас же ще ще дитина, можете ще три купити. А у вас там ще є кум, кум, кум. І, коротше, ви їх можете накупити, на самом деле, то як е, до безконечності, щоб збільшити свої шанси на е, виграш. І, в общем, купляєте ви цей сертифікат за п'ятерочку. один, двадцять, десять, тридцять, п'ятнадцять. Це понятно. І ж чекаєте, поки компанія Frendt буде робити розіграш в себе там на сторінці. Вони методом яким-то там вибирають переможця. І переможець один із ста чоловік виграє автопілот. Вони приїдуть безкоштовно, встановлять, все оце все зроблять, і чоловік буде пекти руками і ногами. Е, верні, без рук, тільки з ногами. <laughs> Е, кстати, як пісня? Зайшла, не зайшла, напишіть в коментарях і поставте френдам лайкос. Ну, ще ж саме, що цікаве. Якщо ви навіть не виграли, ви все одно виграли. Що маю на увазі? Дивіться, ви, наприклад, купили три сертифікати, у вас є на рахунку у френдів п'ятнадцять тисяч гривень оцих сертифікатів, ну, три сертифікати. І в подальшому ви, наприклад, захотіли купити оцей е, контроль виливу. Він коштує, наприклад, двісті тисяч. Але у вас є ці сертифікати, і тобто є знижка п'ятнадцять тисяч на оцю конструкцію. І ви платите не сто, не двісті тисяч, а сто вісімдесят п'ять. Або ж, наприклад, там вам треба зробити проводку, переробити щось там, щось ви хочете в комбайні, в тракторі, щось переробити. Ремонт там е, цієї проводки коштує двадцять п'ять тисяч гривень. Але ж у вас п'ятнадцять є, або, або п'ять, ну смотря скільки у вас сертифікатів. І тобто ці гроші ваші не згорять. Вони, то есть, навіть якщо ви звернетеся там через півроку, да, от, е, участь, приймали участь сьогодні, а звернетеся через півроку, а у вас то сертифікат є, знижка є, тобто ваші гроші нікуди не дінуться. Але це, ну, потрібно ж розуміти, що <laughs> на подальше треба щось у компанії Frendt купити, тому що е- згорять. Якщо ви нічого не купите, то коли ж через якийсь термін же ці, ці кошти згорять. Але задумка прикольна. Не знаю, чи самому участвувати, приймати участь чи не приймати. Вроді би автопілот і там, і там є. Е- на ем те-зона тільки немає.
Та може якусь п'ятерочку скину, а вдруг повезе. Хоча ж з моїм везінням, як я... Е, кепку та, блін, хрен виграєш, а то автопілот. Це просто нереально. Ну, комбайна так хотів виграти комбайн. Думаю, блін, заживем, як агроритм розігрував. Коли де там сімнадцять тисяч коментарів, куди ти? Ти що? Ну, в общем, все одно це цікаво, це класно хлопці придумали. Я думаю, позитив в цьому є. І, до речі, якщо е, цей розіграш зайде, швиденько люди куплять ці сертифікати, швиденько розіграють і це все діло закрутиться. В подальшому хлопці теж будуть розігрувати ще е, парочку, наверно, точно автопілотів таким самим макаром. Тому є сенс вам заморочитися, народ. За п'ять тисяч чи за п'ятнадцять, чи навіть якщо ви там, я не знаю, сертифікатів накупите, блін, на сто тисяч, це скільки там, двадцять тисяч, да? За сто тисяч більше шансів виграти. Якщо ж навіть не виграли, все одно ж воно останеться на подальше. Це позитив. Тому, тому всім бажаю удачі, всі умови будуть під відео. Подивіться, почитайте, прийміть для себе рішення, потрібно, не потрібно, і приймайте участь в розіграші. Я думаю, це по-своєму класно, правильно? Правильно. Так що все. Дякую спонсорам за сьогоднішнє відео. Дякую вам, що додивились до кінця. Всім вам по лайкосу. Всім пока і зустрінемося в нових відосах.